Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо час питань і відповідь, а також час молитви. Більша увага на час молитви, коли ми молимося один за одного, коли ми стаємо в проломі один за одного, особливо в ці останні дні. Зачитаю слово, яке допоможе нам стати на одну хвилю з нашим Ісусом Христом через Святого Духа, а власне, Якова, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Ми бачимо наставлення Якова, брата Ісуса Христа, який був пресвітером першої апостольської церкви в Єрусалимі. І зараз, власне, він підбадьорює всіх нас, включаючи пастора, бо мова йде про пастора, щоб ми признавались один перед одним, чому йде сила молитви, особливо коли ми вдома кличемо пастора, пресвітера, іде сповідання пастор зі своєї сторони, той, над ким моляться, признається в своїх прогріхах, не вимусово, а те, що лежить на серці. Наскільки Господь мене торкається, що я мушу це як сповідь сказати перед своїм пастором. І, можливо, в цей день так само Ісус підбодрює і пастора. Якщо щось не так є в моєму житті, я також кажу: Господі, прости, і кажу те, що мучить моє серце. Ми бачимо, яка послідовність, як воно все виконується, щоб не було ніякого заблудження, щоб пізніше ми не думали, що пастор то є людина непогрешима, пастор тільки молиться. Ні, конкретно сповідається зразу пастор, пізніше сповідається людина, якщо може ще, має розум, розуміння, сповідається в своїх гріхах, і це все разом приноситься до молитви, ця молитва до Бога, бо дуже могутня, ревна молитва праведної людини. Також минулого разу я вас дати, просив дати відповідь на запитання, кого ви рахуєте сучасних блогерів, який, якого є небезпечно слухати, який зробив надзвичайно велику біду для нашого євангельського братства в Україні. Знаєте, я не помилився, всі відповіді, які я отримав, називалося одна людина, максимум двоє людей, які зробили велику руїну в останні дні для церкви Ісуса Христа.
Ми повинні розуміти, що означає пліткар і що означає блогер сьогоднішнього дня. Це надзвичайно велике заблудження, коли людина, до якої не був направлений авторитет, не є апостолом, не є вчителем, не є євангел... не є рукоположеним на благовістя, що в церкві, чи пророк, що в церкві питання рішається завжди самою церквою, пастором і, можливо, людьми, які є в служінні цієї церкви, тобто пастор, єпіскоп, який має в порядку декілька церков. І ніколи світ, тим більше блогер, який абсолютно до даної церкви не має ніякого відношення, мусить рішати якусь проблему. Дехто може сказати, якби не блогер, ми би того питання не розв'язали. Церква є одиниця, Божа одиниця, яка сама себе дисциплінує, яка сама себе ставить на місце. Так як Слово Боже саме себе пояснює, ми не шукаємо пояснення Слова Божого якоюсь філософською наукою чи якоюсь іншою книгою. Якщо ми хочемо знайти, як це слово означає в даному місці, бо я його не, не розумію, шукаємо в іншому місці це слово, в іншому місці Біблії, в якомусь іншому джерелі. Так само в церкві, якщо в церкві виникає проблема, є ціла наука Божа, як церква себе дисциплінує, як вона дисциплінує тих, хто є в цій церкві, як дисциплінується пастор, як дисциплінується рядовий член церкви. Це все Біблія пояснює, особливо послання апостола Павла до Тимофія, до Тита, пасторське послання. І коли ми бачимо те, що зробилося в останні дні на сторінках блогерських по відношенню до церкви, навіть можете побачити, як блогери, як об'єднуються. Тут можете побачити психологію, розуміння, спільні інтереси. І коли подивитися, звідки люди повиходили, що було їхнім минулим, тоді легко стає зрозумілим, чому людина має таку гіркоту до церкви, чому людина має таку гіркоту до інших пасторів і чому людина при найменшій можливості старається знищити. Починаючи від пастора, немає значення, який цей пастор є. Вбий пастора і розпорошаться вівці. Є Бог, є Слово Боже, і кожен пастор без винятку, особливо пастор, стане перед Богом і буде давати відповідь. Подвійну, потрійну, як немає значення якої величини більшою, тому що він дає відповідь не тільки за себе, а дає відповідь, як він відносився до Слова Божого і як він дивився за своєю громадою. Що може бути страшнішим, як попасти в руки Бога живого. А виявляється, на сьогоднішній день є дуже страшним попасти в руки блогера. І ніколи ці блогери не зрозуміють, я так бачу, що вони порушують основу основ.
науки Ісуса Христа і роблять те, що їм ніколи Бог не казав робити, навіть викриваючи дуже страшний гріх, дуже руйнівний гріх. Це є питання церкви, це є питання місцевої общини, це є питання того, що мусить церква рішити сама. І повірте мені, дорогі улюблені, церква в своєму житті проходила через дуже страшні етапи свого розвитку. Згадаємо церкву Тіатир, яка, який підходить період майже тисячу років сірого розуміння, коли єпіскопат церкви на чолі з папою робили речі, які навіть в голову не можуть прийти, що таке церква може робитися, що робилося в монастирях, що робилося в певних церквах, як куплялися посади. Таке робилося, що навіть не мож-, не можна це висловити сьогодні із-за кафедри, тому що то є стидно навіть говорити. І те, що ми бачимо, що робиться сьогодні на сторінках блогерів, знаєте, якщо раніше старші брати забороняли, не читай, не дивіться поганих фільмів, не, не дивіться, не читайте поганої літератури, ви розумієте, яка література, про яку я говорю, то тепер треба казати, ніякому випадку не заходьте на сторінку того чи іншого блогера, бо ви там таке прочитаєте, що в ніякому фільмі для дорослих ви того навіть і не почуєте. Там з великою насолодою говорять такі сестри, такі брати, які дуже гарно виглядають, коли приходять до церкви. Навіть не віриться, що таке людина може думати, висловлювати, показувати. Де стид? Немає абсолютно ніякого стида, все пощезало. Бачимо когось іншому, бачимо, яке хтось зло робить, а себе, чим переповнені наш розум, як ми гарно печатаємо це на сторінках сучасного е- інтернету, навіть хтось не думає, в яку похоть хтось впадає на іншому кінці, коли читає такі сторінки. То треба пасторам церкви на сьогоднішній день сказати, ніякому випадку не читайте тих коментарів, бо потім невідомо, що з вами стане в вашому психологічному розумінні до розврату. Отаке ми сьогодні бачимо. І коли людина стає пліткарем, а власне це є плітка, ми знаємо, яка участь плітка. Що таке є плітка? Певний факт, який є правдивий, розвивається, щоб комусь нанести рану. В даному випадку рану нанести для церкви Ісуса Христа. Це є пліткар. І ми знаємо участь пліткаря. Не ходи пліткарем серед свого народу. Або що? Бо ти будеш знищений. Рано чи пізно. Тому будьмо дуже обережні, що ми сьогодні слухаємо, які ми коментарі пишемо. І навіть якщо ми там бачимо стопроцентно, що той блогер висвітлює якусь ніби істину, за тою істиною стоїть капкан диявола. Вбий пастора, розпорошаться вівці. Я би хотів не раз до тих блогерів поставити таке запитання, скільки через вашу проповідь, через ваш блог людей не просто покаялися, але прийшли до церкви і стали служителями.
Стали пасторами, стали єпіскопами, і цей пастор, власне, може сказати, от послухав блог того чи того чоловіка, і я не просто покаявся, тепер я хочу мати служіння, тепер я буду робити все в своєму житті, щоб стати дияконом, стати пастором, стати вчителем недільної школи, я хочу бути на лінії пророцтва, мати цей дар. Де молитви? Де розуміння один одного? Як ми з вами чітко читали ці слова, вони не тільки є для молитви. Признавайтесь один перед одним у своїх гріхах. Перш за все, блогер повинен признатися у своїх гріхах, а пізніше, вони є, в кожного є. Признатися в своїх гріхах, звідки я прийшов, що мене побудило, як я, які в мене сімейні відносини, як я відношусь до того чи до другого, до другої справи. Признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах, тоді вже молимося один за одного. І ревна молитва праведної людини, яка боїться бути пліткарем, а хоче догодити Богові, така молитва є почута і буде ісцілена. Читаємо. Брат Александр, слава Богу, я сам белорус, но живу в С Ш А. Я не видел еще таких программ, как ваша, но вижу чистоту слова и желание нести качественно Слово Божие и молиться за нужды народа Божьего. У меня тоже в городе Спокене С Ш А есть нужда за моего зятька Петю. Буду делать операцию на голову, так как уже два месяца сорок процентов головы нету. Нету черепа, и сейчас будут ставить пластину пластиковую или титановую, чтобы перестала болеть голова, но он много страдает от болей в голове. За семью помолитесь. Большое спасибо, пусть Господь всех нас благословит. Далі йде відповідь на запитання однієї сестер, що такий-такий от брат, я рахую його, то наніс такий великий урон для братства євангельського в Україні. Слава нашому Спасителю Ісусу Христу! Прошу вашої молитви за, Мас... за Максима. Йому тільки три рочки. Поставили діагноз дитячий аутизм після прививки. Після прививки сталося. Дякую за ваші молитви. Підтримую молитевно нужденних. Хтось колись казав мені, так висміяв мене в ефірі. Я прийняв прививку, всі мої прийняли прививку, всіх, кого я знаю, навколо прийняли прививку, і всі ми такі здорові, аж хочеться дихати. Пастор, не обманюйте. Я не обманюю, тільки я навіть бачу тих людей, які мене оточують, наскільки імунна система впала. Я можу з моїх знайомих порахувати, скільки людей повмирало, власне, від цього. Ну і, звичайно, є певна кількість людей, і немала кількість людей, яка ці всі речі зробила, і їм є ніби дуже добре, але з другої сторони бачу, імунна система наскільки падає, але це не основне. Основне, слухайте моє розбір Слова Божого, особливо послання до Івана Богослова, де ми більш конкретно будемо казати, що означає диявол і його дії в останні дні, як він готовить людину людство, для того, щоб воно війшло в період великої скорботи в їхню сідьмину і вже було підготовлено. Господи, зціли і звільни, захисти. Особливо мене дуже прошу за звільнення. Прошу, дорогий брат, помоліться за мого сина Руслана, щоб Бог дав йому народження згори і навернення. Помоліться, прошу, за мою сім'ю. Ми обоє церкви, члени церкви. Чоловік поводиться, як мала дитина. Доки підпихаєш, доки йде. Я вже стомилася все нести на своїх плечах. Немає росту ні духовного, ні фізичного. Відчуваю, що почуття зникли, а жити якось треба. Діти ще маленькі. Хай Господь прийде і сам змінить ситуацію для своєї слави. Дякую за молитву. Дорога сестра, сьогодні дуже багато братів, ви навіть не повірите, ніби і несуть служіння в церкві, такі, здається, сильні, але приходять додому і дуже плачевний результат, дуже плачевний результат. Хай Господь благословить, щоб чоловік сьогоднішнього дня був лідером і вдома, і в церкві. Дорогий наш брат, прошу помолитися за мою доньку Світлану. Поставили діагноз онко. Вона проживає в Канаді. Хай Господь вас благословить. Знову, хто той блогер такий? Дуже багато моїх молитв в Ютубі. Це сестра Наташа Спідель, яка підтримує нас, нашу передачу, духовно підтримує в різні способи. Дуже дякую для сестри Наташі, яка так багато трудиться на цьому каналі, молиться за інших людей. І зараз є такий комент. Дуже багато моїх молитов Ютуб удаляє. Перевіряю і бачу, що де я молилася, удалено. Чому воно, чому вони так роблять? Не знаю, сестра. Не раз я бачу, як в мене стається, був такий ніби навіть не той якийсь негативний коментар, якого я не любив би, а був такий коментар, який ти хочеш на слідуючий день прочитати, і жалієш, що ти не зробив знимок і не заховав цей коментар. Все, зник, немає. Не знаю причину. Напишіть, чому так стається, я не знаю, тому що багато дуже гарних коментарів щезає. Кажу, не переживай, як щез би якийсь поганий, але чомусь поганий є. А добрі коментарі, які потім би хотілося прочитати і в церкві, хотілося би прочитати в ефірі, щезають. Слава Ісусу Христу! Будь ласка, помоліться за мого онука Кирила. Він має залежність наркотичну, алкогольну і куріння. Диявол мучить. Прошу за звільнення помоліться. Дякую Господу за вас, брат Олександр, і за ваше пояснення Слова Божого, яке вкрай необхідне для нас у цей останній час. Завжди уважно слухаю і приймаю Боже вчення, яке ви доносите до нашого розуміння. Хай Господь вас щедро благословить за вашу працю. Прошу помолитися за здоров'я мого сина Дмитра. Є серйозна проблема. Також, щоб Господь уберіг його від цієї страшної війни і укріпив духовно. Знову прошу помолитися за мене, я на нульовій. Помоліться за тих, хто є разом зі мною, щоб були збережені фізично і духовно. Вітаю, брати та сестри, благословений брат Олександр, будьте благословені.
Прохання помолитися і підтриматися в молитвах за мою сім'ю. Я вдова, маю п'ять дітей, вони ще є неспасенні. Мама є член церкви, но є велика проблема духовна. Хай Господь допоможе рішити. Є великі атаки ворога на всю рідню. Прошу милості Господньої. Хай Господь благословить. Брат Александр, мой муж Сергей слушает ваши передачи и поддерживает вас в молитвах. Прошу помолиться за него. У него рак, но надеется только на Господа. Медицине не доверяет. Господь є сильний, Господь всемогутній, і Господь може вивести з будь-якої хвороби, навіть може підняти мертвого. І в нашій церкві були випадки, в моєму житті були випадки. Свідками є церква, коли навіть мертві люди в моргу, які лежали, воскресли, уявляєте? Жінка підходить, молиться, потім іде, свідкує іншій жінці, каже, жінці того, якої чоловік потерпів крах. Ця жінка каже, вже не, вже не, не кажи мені нічого, бо мій чоловік уже в моргу лежить. А ввечері дзвонять до неї, каже, забери, іди забери свого чоловіка, бо вийшов з моргу і прийшов до нас в офіс. То є подія, яка відбувалася в нашій церкві. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Прошу помолитися за моїх рідних, чоловіка Богдана, сина Володимира, до дочки Ольги, онуків, Арсена, Євгена, Олена, Яни, Богдана, Анастасії і її невістки Ярослави, щоб Господь торкнувся їхніх сердець і дав їм покаяння і спас їхні безсмертні душі. Слава Ісусу Христу! Маю духовну боротьбу, знаходжусь у психлікарні. Хрещення не приймав. Надіюсь на підхоплення церкви. Знаю, що Господь може мене підняти. Сили не маю молитись. Слухаю вас уже третій рік. Дякую за глибину слова. Будь ласка, помоліться за повне звільнення. Знову, хто є саме небезпечний блогер. Прошу помолитися за покаяння та спасіння моєї сім'ї та родини. Я військовий, не є членом церкви та хотів би ним бути. По можливості ходжу на зібрання, та це не є дуже часто. Сім'я не підтримує мене, не підтримує мене ставитися до цього вороже. Прошу вашої молитовної підтримки. Щиро дякую всім. Дорогий брат, зібрання треба постаратися ходити постійно. Немає значення, якою є слабенька церква, але то є церква, організм Ісуса Христа. До церкви в Сардах було сказано, ти кажеш, що ти є живий, я бачу, що ти мертвий, а до другої людини каже, укріпи те, що близьке до смерті. Тобто пояснення, церкві треба бути.
Слава Ісусу Христу! Прошу помолитися за оздоровлення моєї мами Анастасії. Слава Ісусу Христу! Прошу помолитися за мою родину, маму та братів та сестер та їхні сім'ї, щоб Бог увійшов в їхні серця і став їхнім Спасителем. Прошу помолитися за онуків, що полюбили щиро Бога. Я сиджу в окопі, кругом стріляє. Прошу помолитися за мене, щоб Господь зберіг і духовно, і фізично. Слава Господу Ісусу Христу! Мир і благодать всім. Дорогоцінним Спасителем дякую. Дякую вам, дорогий Олександр, пастор, за вашу працю, глибокий розбір і щирість. Особлива подяка за молитовне служіння, що Господь об'єднав нас всіх разом бути небайдужими, але молитись друг за друга. Дякую всім, хто помолився за спасіння моїх дітей, Діму та Маринку, щоб їх серця навернулись до Господа та за спасіння мого великого роду. Я, в свою чергу, молюсь та піднімаю до престолу Божої благодаті сім'ю брата Андрія. Брат Андрій, якщо слухаєш нас, ми молимося за твою ситуацію. Знаємо, ворог сильно постав, демонські сили повстали, і чим далі розбираєш, тим глибше бачиш, що діється за сі, за ці, в цій ситуації. І не раз, навіть коли говориш з пасторами, ті пастора, які не раз можуть не до кінця провірити ситуацію, можуть зайняти неправильну позицію. Ситуація є дуже складна, ситуація є демонічна. Я дуже радуюся, що брат Андрій знаходить в собі сили сповідати свій гріх і з любов'ю молиться за свою дружину, щоб Господь спас. Молимося за це. Про це говорила Кавєєва Наталя, яка є дуже добрим нашим підписчиком, молиться, бажає всього найкращого. Дуже дякую вам, сестра, і молимося за спасіння всієї вашої родини. Я присоединяюсь ко всем молитвам, нуждам. Пусть Господь всех больных исцелит, всех воинов, у которых просят матеря, жены сохранит и вернет домой живыми, всех, у кого родные не покаялись, привести к покаянию. Господь дорогой, услышь молитву брата Андрея. Останови бракоразводный процесс. Останови эту семью, не дай дьяволу победить. Дай, чтобы все поняли, что нету развода. Благослови. Дуже сильна просьба. Прошу молитви за сина Віталіка, воїн, який знаходиться на передовій. Хай охорона Божа буде за спасіння. Мама Волинь. Мама, знаєте, читаєш і вже навертається сльоза. Прошу помолитися за Віталіка, воїн. Молодий чоловік. І невідомо, як може скластися життя, але Господь сильний, щоб зберіг, зберіг всіх, хто є на передовій.
Приєднуюсь до молитов за прохання інших. Нехай Господь зцілить, звільнить, настановить, примирить, дасть мудрості, продовжить життя. Слава і подяка нашому Господу. Ще дві-три нужди прочитаю. Слава Ісусу Христу! Помоліться, будь ласка, за родину, за спасіння брата, що Бог явив милість, спас його душу. Ворог нехай буде посоромлений, і всі ворожі плани нехай будуть зруйновані. Ситуація дуже складна. Тут дуже цікава просьба помолитися за якогось дуже високого чоловіка на війні, який займає дуже високу позицію, щоб Господь для нього відкрився. Каже, робить дуже багато біди для воїнів, дуже погано при... ставиться до імені Ісуса Христа і просять помолитися за такого чоловіка, який очолює певну групу людей на передовій. Благодарю вас за служение на ниве Божьей, проповеди, молитвы. Благослови всех вас, Господи, сохрани. Благодарю, Господи, за семью и сына моего Максима. Ще. Прошу помолитися за брата Юрия. На обеих руках экзема. То, что приписывают врачи, не помогает. Просьба помолиться, чтобы Господь исцелил, и за маленького Мишу, чтобы Господь исцелил и поставил. Дорога сестра, Господь всесильний, може все зробити. І маленького Мішу, і тих, за кого ми приносимо на руках молитви, і за передову, і за воїнів, за всіх, хто сьогодні піднімає руки до престолу благодаті, за того чоловіка, який, можливо, не є дуже добрим до воїнів на передовій і погано відзивається про Ісуса Христа, щоб Господь його торкнувся і щоб молитва почала діяти. Будемо молитися за наш рідний край, будемо молитися за Єрусалим, мир для Єрусалиму. Це для нас є дуже важливо. Не раз задають питання, чому за Єрусалим молитися? Тому що це є основа основ, центр Біблії, який показує для нас, де ми живемо, в якому часі ми живемо. Це є Божий народ, від якого прийшов Месія. І тому наш обов'язок, тих, хто є в церкві, то, можливо, себе і не відносить до ізраїльського народу, але відносить до Божих людей, це наш обов'язок через Біблію молитися за спасіння цього народу. Також молимося за цю нову країну, в якій ми проживаємо. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за цей час. Дякуємо, що ми зараз на руках молитви можемо принести всіх, хто просить в цій передачі, хто просить церкві, хто, можливо, навіть і ніколи не звертався, це вперше звертається до Тебе. Ми даємо ці всі нужди без винятку, які є написані, яких є дуже і дуже багато цих нужд. Все даємо в Твої святі руки. Вийди на зустріч.
Там, де особливо ти бачиш, як було поставлена просьба, як люди моляться один за одного, переживають один за одного. Дай, щоб вже на наступний раз ми в ефірі могли почути подячний репорт, як Господь ісцілив, як захистив, як привів до пункту покаяння. Благослови наш рідний край, в якому ми колись проживали, і зараз проживають наші родичі, друзі, близькі. Дай мир. Ми молимо Тебе за цю нову країну, в якій ми проживаємо, особлива молитва за Єрусалим, дай мир для Єрусалиму. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь. Амінь.